На Рівненщині внаслідок пожежі загинула дитина. Поліцейський офіцер на смерть збив пішохідку та втік, та качка-бомба. На водосховищі у Рівному виявили надувну іграшку із підозрілим саморобним предметом. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Техніка вбивця. Внаслідок вибуху планшета загинула дитина. Пролунало кілька потужних вибухів. Окупанти знищили нафтобазу на Рівненщині. Смертельна небезпека у лісах Рівненщини. Як вберегти себе від фатальних наслідків прогулянок лісом? Щодня вона йшла однією і тією ж стежиною, не підозрюючи, що одного разу ця дорога стане для неї останньою. Жахлива автопригода днями трапилась на Березнівщині. Жителька села Моквин потрапила під колеса автівки, за кермом якої був правоохоронець. Після скоєного чоловік кинувся навтьоки в надії уникнути покарання. Деталі моторошного інциденту та чи вдалося зловити зловмисника, дізнавалась Тетяна Міщинська.
Перед тим клаптиком отої залатаної частини асфальту і навпроти туди ближче до металевої фіртки. Вона йшла по стежиноці трав'янистій. От, вона тудою йшла, тому що збито там, а я стою ось на місці, де в дійсності її знайшли. І ось такий, подивіться, який був відрізок дороги, де він її підбив і скільки він її протягнув, відкинув силою удару.
Вже 20 років пані Тетяна проживає за сотні кілометрів від батьківського дому. Втім, днями повернулась до рідного села Моквин на Березнівщині. Причиною стала страшна трагедія. Місцевий правоохоронець поза службою збив її 64-річну маму дорогою додому та протягнув під колесами кількадесят метрів, а згодом зник. Від отриманих травм жінка загинула на місці.
Втрата, звісно, неочікувана, тому що це так трапилося. Мені подзвонили вже пізно ввечері, коли вже викликали поліцію на місце і швидку допомогу. Ніч попереду, якби нічого не можна було зробити.
За декілька хвилин до фатальної зустрічі з автомобілем правоохоронця загибла вийшла від знайомої та прямувала додому. Втім, до будинку не дійшла кілька метрів. Її тіло виявили неподалік власної оселі. Правоохоронець кинув жінку помирати на дорозі.
Всім вже відомо, що він був в стані алкогольного сп'яніння. От, і Просто підбив, в неї шансів вижити не було. Всі переломи кісток, руки, ноги, таз, все. Внутрішні органи пошкоджені. Він сказав, що навіть судмедексперт, що такого пережити вона не змогла б.
Зі слів Тетяни, мешканці села такому вчинку чоловіка не надто здивувались. Поведінку підозрюваного люди називають далеко не зразковою. Мовляв, неодноразово погрожував людям, на підпитку сідав за кермо та навіть розмахував табельною зброєю. Тримав односельців у страху, тож і нині на камеру про нього розповідати не хочуть. Відмовився і його колега, дільничий поліцейський села Моквин. Не розповів ані на камеру, ані телефоном.
Нічого я коментувати не буду, бо так треба.
Чому?
Ну, не буду коментувати.
Відмовились про це розповідати і колишні колеги підозрюваного з Березнівського відділку. Втім, життя не повернути. Працьовита та готова прийти на допомогу. Саме так про загиблу кажуть односельці.
Така жіночка добра, вона інвалідом була. Нічого поганого за неї не можу сказати.
Вона була людина добра, привітна така, трудолюбива, багато працювала. Працювала вона й на фарфоровому змінним мастером. Як ото не платили 90 років, вона їздила за кордон, працювала, повернулася сюди, стареньких доглядала.
Людиною хорошою була, наскільки я її знав.
Матеріали справи передали до Державного бюро розслідувань. Горе водія затримали. За вчинений злочин йому може загрожувати від 3 до 8 років позбавлення волі.
Правоохоронці оперативно розшукали транспортний засіб, встановили особу водія і його затримали. 7 серпня йому повідомлено про підозру, а сьогодні, 8 серпня, суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Зі слідством чоловік не співпрацює і показів ніяких не дає.
Натомість близьким не позбутися болю втрати, тож очікують одного – правосуддя.
Все вирішить суд. Я тільки єдине хочу, щоб це було рішення справедливе, щоб органи внутрішніх справ сприяли цьому.
Дитячі пустощі закінчились загибелю. 7 серпня ввечері у селі Жатківка на Кореччині трапився жахливий інцидент. На території одного із приватних господарств зайнялась пожежа. Як наслідок загинула 11-річна дитина. Відомо, що двоє неповнолітніх хлопчиків бавились сірниками у підсобному приміщенні. Внаслідок ігор у одного хлопчика загорівся одяг. Інший побіг по допомогу, втім, коли прибігли батьки, зайти в палаючу будівлю було вже неможливо. Наша Софія Капінос побувала на місці трагедії та поспілкувалась із рідними та місцевими. Вона й продовжить.
Хороший хлопчик, добре учився, все.
Таким Михайло пригадує свого 11-річного онука, який напередодні пішов у гості до друга та не повернувся. Трагічний для родини та всього села Жатківка на Кореччині інцидент трапився 7 серпня ввечері. На території одного із місцевих приватних господарств зайнялась пожежа. Сусіди пригадують, масштаби полум'я вражали.
Я на дворі якраз була і почула, що шифер тріскає. І як глянула, то чорний дим, і я вже тоді це побігла, а горіло дуже так сильно. Там так горіло, що підійти вже людям.
Я близько не був, але солідно.
На виклик одразу вирушили рятувальники. Згодом на місці виявилось, що вогонь охопив господарську будівлю. Під час гасіння пожежі вогнеборці побачили усередині бездиханне тіло дитини.
На гасіння пожежі оперативно було подано вогнегасні речовини. Під час ліквідації приблизно за 2 метри від вхідних дверей бійці ДСНС виявили мертве тіло дитини. О 20:45 пожежу було локалізовано на площі 50 метрів квадратних, а о 21:49 повністю ліквідовано.
Попередньо рятувальники спільно з правоохоронцями встановили, що двоє неповнолітніх хлопців 11 та 13 років сиділи у підсобному приміщенні та бавились із сірниками. А неподалік них у тому ж приміщенні зберігались ємності із легкозаймистими речовинами. Так дитячі пустощі та необережність спричинили пожежу. На одному із дітей загорівся одяг, інший одразу ж кинувся кликати на поміч.
13-річний хлопчик, отримавши опіки рук, зумів вибігти із приміщення та покликати на допомогу батьків. Через великий вогонь дорослі вже не змогли дістатися всередину, аби врятувати іншу дитину. 11-річний хлопчик загинув. Слідчі за фактом загибелі малолітньої дитини внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. У рамках кримінального провадження встановлюються усі обставини події. 13-річному потерпілому медики надали допомогу за місцем проживання.
Загиблий хлопчик проживав по сусідству, інший ж нині у шоковому стані та знаходиться під пильним наглядом лікарів.
Рятувальники Рівненщини закликають батьків навчати своїх дітей правил пожежної безпеки у побуті та на власному прикладі демонструвати дотримання цих правил.
Використання гаджетів призводить до летальних наслідків. І ні, це не порожні балачки. Днями Україну сколихнула жахлива новина про загибель дитини внаслідок вибуху планшета. За словами фахівців, такий інцидент не випадковий. У чому причина вибуху та як вберегтися від загрози, розкажуть наші журналісти.
Страшна трагедія сколихнула всю Україну. 11-річна дівчинка вдома гралась планшетом, тоді як гаджет вибухнув у її руках. Через несумісні з життям травми дитина загинула на місці. Інцидент трапився серед ночі у Харківській області.
За адресою виїжджала слідчо-оперативна група Богодухівського районного відділу поліції. Попередньо встановлено, що дівчина під час перегляду планшету, який перебував на зарядці, отримала смертельну травму від ураження струмом. Тіло направлено до моргу для встановлення причин смерті. З місця події працівники поліції вилучили речові докази. Всі обставини події встановлюються.
Новина занепокоїла тисячі батьків по всій Україні. А все тому, що майже у кожній родині діти активно користуються гаджетами. Як пояснює продавець-консультант магазину електронної техніки Василь Мельник, на небезпеку себе та своїх дітей наражає кожен, хто після покупки не читає інструкцію пристрою.
Вибухає техніка, яка має літіополімеріонні акумулятори, вибухає вона потім по тій причині, що люди не дотримуються правил експлуатації. Користуватися смартфоном на зарядці не бажано, тим більше давати на нього велике навантаження – це категорично заборонено. Максимум подивитися якесь відео на YouTube або якийсь серіал, або зателефонувати, або полистати там соціальні мережі. Гратися на телефоні, коли він на зарядці, категорично заборонено, тому що акумулятор перегрівається і таким чином може вибухнути.
Таке може трапитись не лише під час використання телефона або планшета. Небезпечним також може бути використання павербанків, ноутбуків та інших подібних гаджетів під час зарядки. Крім того, батареї пристроїв можуть пошкодитися під час ударів. Це можна з'ясувати, простеживши за якістю використання. Наприклад, скільки часу тримається заряд або як довго заряджається. Натомість у жодному разі не можна перевантажувати пристрій іграми. Водночас батьки постають перед іще однією проблемою. Як пояснити дитині, що користуватися улюбленим гаджетом під час зарядки категорично не можна. Розв'язання цієї проблеми довготривале, проте можливе, пояснює психологиня Катерина Габріель.
Це про відповідальність і батьківську, і дитячу. Да, якщо ми забираємо, задайте собі запитання, якщо ви забираєте телефон у дитини або гаджет, що залишається в її житті? І скільки вас в її житті? Це не означає там 24/7 бути повністю з дитиною, бо ви їй, в принципі, не треба цієї необхідності. Але якщо ви матимете зв'язок з дитиною і поговорите перед тим, а потім попросите, не в наказовому тоні, а попросите, то дитина вам, ну, вона, маючи добру розмову з вами і довіру, вона відкладе той планшет, бо в неї вже встановлений з вами контакт.
За словами психологині, залежність дітей від смартфонів є одним із методів врегулювати тривожність. Тому неабияк важливо, аби батьки намагались налагодити здоровий діалог із дитиною. Наприклад, обговорити правила поведінки з планшетом та поцікавитись дитячими інтересами.
Ну і в дитини, мабуть, самої запитати, в які там, типу, ти моменти ти подивишся планшет, а що тобі там цікаве, а чим ми там можемо з тобою іншим зайнятися, щоб ти там почував себе трохи краще. І це, мабуть, все ж таки про розмови, і тому я кажу, да, чому це може там, немає якоїсь такої стандартної відповіді, або от робіть так, так, і це вам допоможе, тому що ми вже стикаємося просто з наслідком. Да?
За несправність гаджета та трагічні наслідки неможливо притягнути до відповідальності продавця або виробника. Натомість зберегти життя може регулювання використання смартфона.
Качка-вибухівка. 10 серпня у Рівному помітили дитячу іграшку з підозрілим саморобним предметом. Інцидент трапився серед дня на Басівкутському водосховищі. На місці події працювали вибухотехніки. Як опізнати приховану вибухівку, що робити у таких випадках та чи справді дитяча іграшка виявилась небезпечною, з'ясовувала Тетяна Міщинська.
Бомба на Басівкуті? Сьогодні у Рівному містяни добряче сполохались. На одній з місцевих водойм помітили незвичайну іграшку у вигляді гумового каченяти з підозрілим саморобним предметом на ній. Без зайвих очікувань одна з небайдужих рівнянок викликала спеціалістів. Каже, вирішила перестрахуватися. Тим паче під час війни варто бути готовою до всього.
Почала шукати очима десь дитина, ну, бо пливе як круг, як дитячий. Я подивилася, ну, в принципі, на пляжі йшла через пляж, то дітей сильно не було. Потім вона по хвилях почала прибиватися вже в полі зору ближче, я побачила, що на ній щось, ну, таке цікаве. Вона застряла тут на дамбі, тому що там така сітка стоїть загороджувальна, то вона застряла на дамбі. Я підійшла ближче, його сфотографувала, бо побачила всі ці дроти пристрої, відійшла з мосту і викликала поліцію.
Правоохоронці оперативно дістали іграшку з води та перевірили на наявність небезпечних предметів. Як розповідає начальник відділу вибухотехнічної служби ГУНП Рівненщини Валерій Крутой, виявилось, що качка загрози не несе.
Оперативно під'їхали, от, і виявили, що встановили, точніше, що патрульні поліцейські, надійшло повідомлення для них від жіночки, що є в воді знаходиться предмет. Вони оперативно спрацювали, полізли, той предмет достали от, на берег, от, і ми вже оглянули. І було встановлено, що це була надувна іграшка дитяча у виді качки, і там трішки там з якимись елементами доробки, от хтось бавився.
Правоохоронець пояснює, однозначно варто звертатися до спеціалістів у разі виявлення підозрілого предмета. Втім, існують характерні ознаки, які допоможуть відрізнити звичайний предмет від такого, що може нести смертельну загрозу. Зокрема, прикріплені до предмету елементи зброї, плати, телефони, специфічний запах легкозаймистих речовин та інше.
Треба зважати на сам вид цього предмета. Як правило, це якісь підозрілі пакети, сумки. Як правило, з цих пакетів можуть торчати якісь дроти. Ці дроти можуть йти далі там, на якісь на елементи зупинки, наприклад, або ж дроти з пакетів, якщо вони в під'їздах, можуть йти до дверей, до вікон натягнутих. На даних підозрілих предметах можуть бути якісь сигналізатори світлові, тобто світлові діоди, якісь звукові сигнали.
Тим часом, доки вибухотехніки не фіксують випадків розповсюдження саморобної вибухівки, жителі Рівненщини продовжують наражати себе на небезпеку, зокрема мінну, відвідуючи ліси на півночі області та нехтуючи забороненими таблицями.
Наймоторошніша ніч для жителів Дубенщини від початку повномасштабного вторгнення. 10 серпня мешканці місцевих сіл прокинулись від гучного звуку. Пролунало кілька потужних вибухів. Стало відомо, що росіяни знову атакували Україну ударними безпілотниками, зокрема зафіксовані влучання у нафтобазу. Нічна тривога не на жарт налякала жителів прилеглих сіл. Як люди та наша область оговтуються від наслідків чергової терористичної атаки у сюжеті Софії Капінос.
Дуже скоро, три звідси, один за одним. Тако тільки вибухнуло і вже летить слідуючий. І так само три звідси. Той ще туди не долетів, як вже летів слідуючий. І так шість.
Так, не приховуючи емоцій, Оксана, мешканка села на Дубенщині, пригадує події минулої ночі. 10 серпня близько 3:00 тут пролунала серія потужних вибухів, що розбудило ледь не усе населення на околицях. Окупанти поцілили у цивільну нафтобазу, що розташована поблизу.
Зарево, вибух, і я вже злякалася і погнала, збудила дітей. Ми вийшли на двір. Я вже тут геть на коліна впала і молилася.
Вночі тут панував суцільний страх та паніка, розповідають і інші місцеві. Після влучань налякані люди повиходили з домівок та побачили за лісом вогонь. Кажуть, туди було навіть моторошно дивитись.
Страшно, то точно було і гучно, і страшно. Неочікувано. Неочікувано, просто неочікувано і все.
Емоції такі були, що страшно. Страшно самій в хаті було дуже страшно. Настільки гучно було, що хата двихтіла ще довгий час.
Від звуків вибухів прокинулись і мешканці інших сіл на Дубенщині. Від них до місця влучання рукою подати. Розповідають, ще від початку війни вони розуміли, що ворог може завдати удару по нафтобазі. Розуміли, але ніяк не очікували. Те, що почули та побачили минулої ночі, сполохало не на жарт.
Прокинулась від того, що гупає, гепає і злякалася. Ну, то як звичайна людина кожна. Взагалі страшно, навіть слово війна – це страшно, а як ще вибухає, страшно.
Я зразу, типу, проснувся. Якраз як я проснувся, то був третій вибух. І вже на четвертий я виглянув вікно, типу, глянув, і я чув, як прильот четвертого був і попав в резервуар. Ну, вікна тряслися, але не сильно, так щоб аж.
На місце влучання виїхали керівництво області та усі відповідні служби. 10 серпня вранці близько 7 години очільник Рівненської ОВА Віталій Коваль розповів, що об'єкт інфраструктури знищений. На щастя, без постраждалих.
Вночі Рівненщина зазнала масованої атаки безпілотниками. На жаль, зруйнований повністю об'єкт інфраструктури – це нафтобаза на Дубенщині. Знаходжусь на місці події, розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, задіяно 45 рятувальників та 14 одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг.
Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур. Радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде.
Попередньо відомо, що ворог застосував ударні безпілотники. Внаслідку на нафтобазі виникла масштабна пожежа. Склад з легкозаймистими речовинами повністю зруйновано. Наразі пожежа локалізована, втім продовжується горіння нафтопродуктів. Для повної ліквідації наслідків потрібен час.
Попередньо ворог застосовував безпілотники «Герань-2». В результаті виникла пожежа. Пошкоджено інфраструктуру. Слідчі Служби безпеки України за процесуальне керівництва Рівненської обласної прокуратури розпочали кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни, передбачено частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України.
Нині на місці влучання продовжують працювати вогнеборці. Також слідчі СБУ та прокурори документують скоєний ерефією злочин. За нього та безліч інших актів тероризму країна-агресорка обов'язково відповість сповна.
Вибухотехніки з Рівненщини продовжують розміновувати деокуповані території на сході нашої країни. Нещодавно двоє працівників відділу вибухотехнічної служби ГУНП в Рівненській області повернулися з Харківщини, де їх змінили колеги. Так, у складі зведеного загону рівненські фахівці впродовж 3 місяців виявляли та знешкоджували вибухонебезпечні предмети на сільськогосподарських полях, у приватних домогосподарствах та комунальних закладах, які були окуповані ворогом. Попри небезпеку, вибухотехніки працюватимуть доти, доки не очистять нашу землю від боєприпасів, які залишили окупанти. За підрахунками світових експертів, територія України нині є найбільш замінованою територією світу, випереджуючи попередніх лідерів Афганістан і Сирію. На повне розмінування нашої держави знадобляться десятки років. Втім, крім територій, де велись активні бойові дії, смертельна небезпека є і у лісах Рівненщини. З початком повномасштабного вторгнення прикордонна територія із Білоруссю замінована. Відтак діє заборона на відвідування лісу на цих ділянках, а також збір грибів та ягід там. Втім, часто люди нехтують цими елементарними правилами та наражають себе на небезпеку. Як діяти, якщо все ж виявили боєприпаси, та як зберегти себе від фатальних наслідків, дивіться у матеріалі прес-служби оперативного угрупування військ «Волинь».
Прогулянки затишними галявинами, тихий шелест листя і спів пташок. Таким був ліс до вторгнення росіян на наші землі. Сьогодні ж звичайний збір малини може коштувати вам життя. За даними ДСНС України, лише з початку року на нашій території було знешкоджено понад 103 тисячі вибухонебезпечних предметів. Крім того, мінувати прикордонні ділянки доводиться для зупинки наступальних дій ворога. Тому деякі військові адміністрації наказом заборонили відвідувати ліси.
Локницької, Зарічненської громади нашого району, а також Сарненського району прикордонних територій взагалі заборонено відвідувати ліси. Більш уже ближче до Рівного дозволяється відвідувати ліси по збору дикоросів. В нашому краї заборонено відвідувати ліси в зв'язку з тим, що багато є місць замінованих і це несе небезпеку для населення.
Представниця влади ділиться, порушників зустрічати доводилось. В одній із громад місцеві мешканці, попри заборонні вказівники, приїхали заготовляти дрова на заміновану територію. На щастя, обійшлося без жертв, але виключно через те, що їх вчасно помітили і зупинили військові. Та легким переляком вдається обійтися не кожному. Військовослужбовець з позивним «Друг» каже, у випадку підриву на замінованій місцевості, навіть щоб надати першу домедичну допомогу, необхідно дочекатись фахівців.
Потрібно спочатку визначитися, де знаходиться ця людина. Якщо вона знаходиться на мінному полі і здійснився підрив, однозначно до неї не потрібно підходити, тому що поле активне. Самому ні в якому разі не потрібно спробувати розмінувати чи там принести даний боєприпас додому, там шляхом здати на металолом чи в подальшому для передачі відповідним структурам, тому що це буде дуже небезпечно. Ми не знаємо, що це за засіб, наскільки він споряджений детонатором, чи він зведений в боєготовність номер 1, чи він уже розряджений. Тому дані засоби взагалі не потрібно чіпати, не потрібно випробовувати своє щастя і не потрібно думати, що саме з вами цього ніколи не станеться.
Знайти інформацію про безпечні для відвідування ділянки можна на сайті військових адміністрацій. Крім того, ДСНС разом з партнерами створили спеціальний додаток. У ньому є функція сповіщення рятувальників про підозрілу знахідку, інтерактивна мапа з позначенням замінувань і посібник про вигляд та дію розповсюджених вибухових пристроїв.
Проводиться велика роз'яснювальна робота нами, головами громад, самим колективом виконкомів про те, що не можна йти в ліс, коли йде заборона. Тим більше люди мають теж дбати про свою безпеку. Прикордонники військових сил територіальної оборони в нас в двох громадах точно, Локниця і Зарічне, обходили з будинок в будинок, пояснювали.
Червоні таблички з надписом «Міни» завжди свідчать про загрозу, навіть якщо на перший погляд здається, що територія безпечна. І чи спричинить детонацію снаряду необережний крок, спрогнозувати неможливо. Ця жвава поліська пані запевняє, про обмеження чула, але в ліс ходити не боїться, бо відвідує лише дозволені ділянки. А заборонні вказівники обходить десятою дорогою.
Ну, наш лісник нам розказував. І по телевізору чули. Каже, ми цей ліс вже знаємо, ми тут виросли, ми тут живемо, ми кожен рік туди ходили. То ми прекрасно знаємо. Сунички брали, сунички відійшли, то вже ми такі чорніку беремо.
У лісових хащах краще натрапляти на грибні місця та ягідні галявини, аніж на військові снаряди. Та якщо вже й зустріли підозрілий предмет, відійдіть на відстань не менше 100 метрів, позначте ділянку та проінформуйте про знахідку ДСНС або поліцію. Такі прості кроки допоможуть зберегти життя вам та оточуючим. Анастасія Антоненко, Василь Черенков, прес-служба ОУВ «Волинь».
Будьте обачними, у лісі може бути багато неприємних сюрпризів, тож не заходьте на червону зону. Бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!